Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розберемо з вами графік біткоїна, спрогнозуємо, що він може показати нам у вересні, які взагалі статистичні дані на історії можуть нам в цьому допомогти. Тобто зможемо спрогнозувати, що біткоін покаже нам у вересні, у жовтні. Подивимося на цю статистику, на ці закономірності і, звичайно, поділюся з вами своїми думками. Перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, повертаємося до графіка біткоїна. Я провів деякі закономірності, провів деяку статистику, подивився, що було з біткоїном на попередніх циклах саме під час альтсезону, тобто не медвежий цикл, а вже альтсезон, рік після халвінгу, і що потім у нас відбувалося. І тут досить цікава закономірність прослідковується, а саме, саме те, друзі, що в нас у серпні-вересні місяці по біткоїну не сильно добрі місяці на історії. Що це взагалі означає? Давайте перейдемо до історії, подивимося, як поводив себе біткоін з дві тисячі тринадцятого року, покажу вам ось ці самі закономірності і потім перейдемо до цієї карти, щоб вона також нам допоможе, де, де в чому допоможе нам визначити, що буде з бітком найближчих пару місяців, і саме, що буде у вересні, тому що я думаю, для вас це також досить важливо. Отже, дивіться, друзі, переходимо давайте до дві тисячі тринадцятого року, подивимося, що у нас відбувалося уже під час розподілу, під час взагалі росту, під час альтсезону, так би мовити. Так, не беремо медвежий цикл, беремо вже ріст по бітку. Дивіться, візьмемо дві тисячі дванадцятий рік. Ми бачили з вами, що ріст в цьому часі у нас був ріст по біткоїну, тобто беремо уже серпень і вересень місяць. З початку серпня ми бачили деякий ріст, була деяка корекція, але все ж таки біткоін в цьому діапазоні, тобто в цей проміжок часу від серпня місяця до вересня, до першого жовтня він знаходився в деякому боковику. Так, він тут сильного росту не показав, але все ж таки він, звичайно, тут показував як ріст, так і падіння, але все ж таки тут був боковик. Тобто це такий місяць, коли в нас, такі місяці, коли в нас біткоін взагалі не показував сильного потенціалу. Але саме після жовтня місяця, дивіться, тут була ще деяка корекція, і після цього у нас почалася та сама парабола. Це було саме після жовтня місяця. Це для себе запам'ятали, поставили галочку, відміточку у дві тисячі дванадцятому році. Переходимо давайте у дві тисячі тринадцятий рік. Також цікава закономірність. Подивіться, що з бітком відбувалося в серпні і вересні місяці. Спочатку серпня ми бачили з вами деякий ріст, потім у нас уже в вересні бачили деяку корекцію, тобто був такий боковичок, і саме з початку жовтня також у біткоїна почалась парабола. Тобто, бачите, друзі, що знову ж таки ще одну галочку можемо поставити собі, що після жовтня в нас починається параболічний рух по бітку. Так, тобто тут ми бачили з вами також деякий боковик. В серпень місяць тут виявився також більш-менш позитивним, але вересень в нас був деякий боковик, боковий такий рух. Переходимо давайте до наступного циклу.
А саме цикл дві тисячі шістнадцятий сімнадцятий рік, коли вже у нас також була активна фаза росту. Подивимося, що у нас тут відбувалося. Також серпень місяць, перше серпня, ми тут взагалі бачили деякий боковий рух. Також була корекція, ринок до цього скоректувався, біточок скоректувався, коштував в районі п'ятисот доларів і також був боковий рух. Тобто не було сильного позитиву тут в цьому діапазоні. Але після, з початку жовтня, вже рух розпочався. Так, бачили ось тут рух. Також ставимо галочку, так, що цікаво. Переходимо, давайте трошки далі. Уже також наступний рік, так, бачимо, знову ж таки, продовжувалася фаза росту, позитивного тренду, так, і давайте подивимося, що тут було. З початку серпня ми бачили деякий ріст, уже тут був деякий позитив, ріст продовжувався, але <laughs> ріст продовжився якраз до кінця серпня. У вересні ми бачили з вами ось тут корекцію. Корекція становила, що цікаво, давайте подивимося, в районі сорок відсотків. Ось так було в дві тисячі сімнадцятому році. Але з початку жовтня, знову ж таки, друзі, що саме цікаве, з початку жовтня, з початку жовтня знову почав свій ріст. Тобто в кінці вересня корекція закінчилася, і з початку жовтня до листопада місяця, ну, бачимо, тут далі парабола продовжувалася, тобто ріст по бітку продовжувався. Так, досить довгий час було перенакопичення. Тобто ще одну галочку можна собі поставити. Так, бачимо ось цю статистику. Переходимо давайте у дві тисячі двадцятий рік. Уже наш цикл, який є сьогодні у нас ближче, так, і давайте подивимося, що у нас тут відбувалося. А тут цікава також закономірність. Дивіться, що відбулося у нас з початку серпня. Тут знову ж таки ріст у нас був, уже по факту відбувався, але пік у нас поставився сімнадцятого серпня і далі відбулася корекція. У вересні, відповідно, також у нас був корекційний рух. Тобто вересень, бачимо, що тут був не сильно позитивним, тільки з початку жовтня знову рух продовжився, друзі. Дивіться уважно на ці закономірності. Тобто до вересня і вересні місяці в нас корекції, так, а з початку жовтня у нас продовжується ріст і продовжується парабола. Ще одну галочку для себе ставимо. Переходимо давайте далі в зону розподілу. Тут уже в нас йде двадцять перший рік, уже перед медвежим циклом, так, основна вже така хвиля пройшла. І давайте подивимося, що у нас тут відбувалося. Беремо серпень місяць. В серпні місяці вже бачили також ріст, уже по факту він відбувався. І після того, як ми досягнули пікового значення тридцятого серпня, уже у вересні місяці бачили корекцію. І корекція тривала знову ж таки до якого часу? До кінця вересня. До кінця вересня тривала корекція. Тут вона становила взагалі, давайте подивимося, в районі двадцяти п'яти відсотків. І тільки з кінця вересня, а саме вже з жовтня місяця, знову ріст у нас продовжився, друзі. Подивіться уважно, ріст знову продовжився. Ось такі цікаві закономірності. І що ми з вами сьогодні бачимо? Переходимо на сьогоднішню ситуацію по біточку. Бачимо ось таку локальну картину. Уже по факту у нас ріст був, тобто вже в серпні у нас ріст відбувається, зараз деяка корекція. Я припускаю, знову ж таки, якщо дивитися на історію, на закономірності, подивитися, що було раніше, то, можливо, у нас також буде ще деякий ріст в цьому місяці. Тобто до середини серпня, можливо, до кінця серпня буде ріст, але у вересні, можливо, буде або боковик, або буде деякий корекційний рух. Це така теорія, така закономірність. Просто можна припустити. І якщо ми подивимося на історичні знімки, а саме на теплову карту, яка була на історії по біткоїну, то ми з вами також подивимося з дві тисячі тринадцятого року, подивіться уважно, дві тисячі тринадцятий рік по дві тисячі двадцять п'ятий рік. Подивіться уважно, як себе показував вересень місяць. Ось ці значення, що було в вересні. І більшість місяців у вересні вони були від'ємними, тобто показувався негативний результат. Так, були у нас деякі випадки, коли у нас був ріст все ж таки, але в основному це були негативні результати, тобто був деякий боковик. Що саме цікаво, у жовтні місяці, друзі, подивіться, що відбулося у жовтні місяці. Багато місяців е, після, під час взагалі е, кожного булрану, можна сказати так, багато місяців були зеленими. Жовтень і листопад місяць також бачимо, досить багато місяців були в нас зеленими. Так, були, звичайно, пару місяців були червоними, але в основному, друзі, жовтень, листопад місяць є для біточка, є позитивними. Ну і відповідно для всього криптовалютного ринку це також позитивні місяці. Ну, за грудень тут уже п'ятдесят на п'ятдесят, як бачите, статистика показує, що як і є позитивні, так і є негативні. Про це ми також будемо вже говорити більш детальніше в наступних роликах. Якщо ми подивимося також на серпень місяць, на серпень, на серпень місяць, подивимося, що в середньому також у нас показано ріст. Тобто подивимося ось тут середнє значення. В середньому, друзі, в серпні місяці у нас є невеликий ріст. Але якщо ми подивимося на середнє значення в вересні та жовтні, то ми побачимо, друзі, що тут є мінус, і в жовтні в нас плюс двадцять один відсоток в середньому, в листопаді взагалі плюс сорок шість на історичних знімках, ну і в грудні також бачимо, що є деякий позитив. Тому, друзі, звідси можна очікувати і глобально сказати, що ми можемо з вами ще порости деякий час, у вересні побачити деякий боковий рух, деяку корекцію, так, а у жовтні, листопаді та грудні знову ж таки побачити той самий альтсезон і першу хвилю росту по альткоїнам. Це така теорія, така закономірність. Як воно, звичайно, буде відбуватися в реальному часі, ми з вами це будемо спостерігати самі особисто, так? Але знову ж таки, теорія, теорія і закономірності, і ці фрактали, вони говорять, ось ці статистичні дані говорять за себе. Можемо побачити ще деякий ріст, так, побачити деяке, можливо, оновлення навіть all-time high. Далі побачите корекційний рух аж до кінця вересня, можливо, деякий боковик тут буде відбуватися, так. І вже в жовтні, в листопаді місяці побачите вже параболічний рух по бітку. Ну і в тому числі по альткоїнах побачите досить гарне потепління. Тому, друзі, знову ж таки, запасайтеся терпінням. Я думаю, ми побачимо до кінця цього року, побачимо вже якийсь рух. Так, будемо бачити вже рух по альткоїнах, впевнений. І сьогодні ми також бачимо з вами, що біткоін-домінація вже також про це повідомляє, що вона вже також почала свою першу таку хвилю падіння. Я думаю, вона також буде рости не одними палками, а також з корекціями. Тобто скоректується, потім знову падіння, скоректується, знову падіння. Але давайте на це все залишимо уже на наступний ролик ось цю тему, там більш детально це все розглянемо. А зараз, друзі, якщо вам сподобалося, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте україномовний контент. Дякую вам за перегляд, бажаю всім профіту і до зустрічі в наступних роликах.